Незабаром до України прийдуть короткочасні дощі, а місцями ще й з грозами. Опади надійдуть з атмосферним фронтом у другій половині тижня. Втім, вони досить швидко залишать територію країни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 13 вересня, буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. По всій країні опадів в цей день не передбачається. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то буде тепло. Так, по всій країні в денний час доби повітря буде прогріватися від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла, а в західних областях навіть до плюс 30 градусів. Лише у Сумській, Харківській, Луганській та Донецькій областях буде прохолодно від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 8 до плюс 13 градусів. У західних та Одеській областях до плюс 16 градусів тепла. У Києві 13 вересня хмари, які з'являться вдень, протримуються недовго. Ввечері очікується ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 13 до плюс 26 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!